Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець і я, Віталій. Давайте обговоримо з вами, яка пенсія буде в дві тисячі двадцять шостому році, тому що уряд вже затвердив бюджет пенсійного фонду на двадцять шостий рік, але зараз ідуть дискусії ще по поводу цього бюджету на двадцять шостий рік, ніяк вони його не прийдуть, не приймуть, якісь там у них баталії, і чи вистачить коштів, тому що говорять, що затверджено більше трильйона гривень, це як ніколи наші пенсіонери нарешті трильйонерами стануть, да? Ну, аби ж воно було так і було е, насправді. Отже, давайте будемо розбиратися з вами по порядку, що там, які цифри куди виділяють. Кому цікаво, додивіться відео до кінця. Це дуже важливо, буду вам дуже вдячний. Підпишіться, будь ласка, на канал, попросив би вас. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. От. А мені буде якби приємно. Всім радий, всіх радий бачити на каналі, на всі коментарі відповідаю, коментуйте. Отже, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер одинадцять п'ятдесят два е, про бюджет Пенсійного фонду України. Доходи бюджету Пенсійного фонду України визначено в сумі один мільярд двісті, ну, тут йде така цифра, один мільярд нуль двадцять п'ять і два мільярда гривень. Ну, то есть там, напевно, що дуже велика сума. Я навіть порахувати не можу. Я вчився, не, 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 не пинайте мене. Е, дуже сильно я вчився, але такі суми, як би кажучи, ряблять в очах. Отже, що ж там за куди, куди і де і кому виділили? вісімсот п'ятдесят вісім і вісім мільярда гривень доходи на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ну, це я так порозумію, що пенсіонерам. сорок два і дев'ять мільярда доходи на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. Це, я так розумію, ці сорок два мільярда, це е, пенсіонерам-інвалідам, хто втратив працездатність, на, ну, я так розумію, інвалідам, хто став інвалідом і вийшов на пенсію по інвалідності. От. сто сімнадцять і три мільярда гривень кошти державного бюджету України для забезпечення соціальних виплат, які здійснює Пенсійний фонд України. Вони ж зараз, щоб ви розуміли, згребли все в одну кучу, в Пенсійний фонд. Все вони згребли, нема того, що там соціалка виплачується, там соціальний, то есть, як раніше було, Пенсійний фонд пенсійним фондом, а соц, якби, служби, це соцслужби. Ні, зараз це Зібрали в одну кучу і керує всім цим одним пенсійний фонд. І оце оці сто сімнадцять мільярдів, це, я так розумію, на виплати малозабезпеченим, багатодітним і тому подобне з цієї категорії. Видатки бюджету передбачені в сумі один нуль двадцять дев'ять мільярда гривень і враховують проведені у двадцять п'ятому році індексації пенсій та страхових виплат, здійснення виплат та перерахунки надання соціальних виплат, які здійснюються Пенсійним фондом України за рахунок коштів Державного бюджету України. Бюджет враховує видатки на виплату пенсій, щомісячного довічного грошового утримання. Ага, от де собака зарита. Е, щомісячного довічного грошового утримання, це, щоб ви розуміли, отримують у нас судді. Е, прокурори не знаю, напишіть в коментарях точно чи ні, но судді це точно отримують, е, оці, оце щомісячне утримання. Призначених, перерахованих на виконання судових рішень, що відповідають, що розподілені за джерелами їх виплати фінансування з урахуванням постанови Кабінету міністрів України від чотирнадцятого липня такого, такого то затверджено порядку здійснення з бюджету Пенсійного фонду України видатки на виплату пенсій щомісячного довічного грошового утримання суддям у відставці, призначених перерахованих на виконання судових рішень. Бюджет Пенсійного фонду України дві тисячі збалансований. Але вони ще його там обговорюють, вони ще його там дотягують, не можуть вони вирішити. Там дуже багато питань з, з учителями, дуже вони хотіли підняти, але і дивіться, да, не завершив свою думку, вибачаюсь, але е, вчителі і так по Конституції повинні отримувати там три мінімальних заробітних плати, не менше. Але деякі отримують у нас вісім тисяч гривень, щоб ви знали. вісім тисяч гривень е, отримує вчитель, деякі вчителі так. І це вірно. Е, чи буде суттєво піднята ця пенсія? Ну, я думаю, що ні. Тому що там щось на двісті тридцять п'ять гривень вони піднімають мінімальну. Е, хотіли більше щось зробити, але щось там не клеїться. От. І взагалі там воно щось і мінімальна заробітна плата піднімається на копійки. Ну, не дуже, не дуже. Будуть, хто буде казати, що, е, що ти мелиш, війна в країні? Так, війна. Я згоден, війна. Але це ж не дає право їм грабувати нас. Ну, не ска-, ну, давайте будемо чесні. Нам опублікували отам ото НАБУ і САП, отам плівок отих Міндіча, це нам крупицю опублікували, скільки вони крадуть з бюджету. А оті всі гроші можна було спрямувати на допомоги, на, на пенсії, на соцвиплати, на все остальне. Але вони їх вкрали, і їм за це нічого немає. І не треба мені розповідати, що в країні війна, а ти говориш про якісь пенсії. Тобто в країні війна їм дає право грабувати нас з вами, да? А я не, не можу розказувати про підняття пенсії і соцвиплат якихось. І дуже багато в коментарях прибігає і розповідає таке.
Ви відразу подивіться, як грабують, і це тільки маленький відсоток того, що нам показали, де вкрадено. А крадуть на всьому, що вони ухвалюють. І там треба буде дивитися бюджет, який вони ухвалили, і куди вони ухвалили, і скільки вони вкрали. І не потрібно мені розповідати, що, е, що ти розповідаєш, про які підвищення ти розповідаєш, бо війна. Їм, значить, я ще повторюсь, можна, і їм нічого за це немає. А мені не можна розповідати, що потрібно підвисити якісь е, стандарти, щоб людина, е, пенсіонер, який пропрацював все життя тяжко, не виживав, а хоча б жив. І це можна було б зробити, аби вони не крали. Але вони, вони свою безкарність відчувають і їм по барабану. Ось подивіться, Міндіч втік, там дуже багато їх потікало. Вони Крупі щось зробили. Голові МСЕКа, то, ну, Хмельницького. Ні, не зробили. Вони, вони їх сажають і за е, ці, заставу, під заставу випускають за під мільйони ті, що вони вкрали. Якби у нас не крали, у нас би люди жили прекрасно. І ми б жили краще, ніж, напевно, що в Еміратах. Аби наші можновладці не крали і не обкрадали нас. У мене на цьому все.